В інструмент, що мені там щось треба дуже класно зіграти, там показати, який я класний музикант. Алло, да, я, ось дивись, в мене є таке портфоліо, ви така музика, вона ідеально підійде от під цей ролик. Сам по собі я бас-гітарист, який там вчився якийсь час, грав в гуртах різного формату, це і різні рок-гурти, джаз, джаз-рок, експериментальну музику теж я грав на бас-гітарі в різних складах, такі як там Потреби груп, Indirect, Digital Himalayas. Найлюбленіші інструменти, які я полюбляю, це ну, бас-гітара, це мій рідний інструмент, віолончель, труба, е, мабуть, ще якийсь інструмент, але це перший інструмент, який мені приходить в голову, на яких я можу насправді грати. Можливо, не дуже професійно, але дуже подобається взагалі. Мені здається, це найголовніше, ніж вміти грати на інструменті. Ну, електронні інструменти – це, це про зручність, насправді, і про інший формат музики. Бо, якби, якщо так в теорію, да, углублюватись, електрон, електронні інструменти, вони якби в більшості своєю якби, зроблені для електронної сцени загалом. Я, ну, не дуже люблю обмежуватись, мені подобається грати електронну музику. Там я взагалі граю там з Ableton або з якихось синтезаторів, які можу собі наклацати, там, накрутити щось та й далі. Ем, мені подобаються інструменти, але вони більш як інструмент, який я можу і інший синтезатор загалом взяти. А в акустичних інструментах є свій тон і свій характер, з яким ти можеш працювати. І він один. В цьому сама складність, що один тон інструмента, один тембр, і з ним вміти треба працювати, як ти з ним можеш гратися і використовувати. У мене з джемами насправді такий великий досвід. Я, ну, років скільки? Років десять точно, типу, джемлю, і це мені дуже подобалося. Сам організовував джеми в Одесі. Найскладніше іноді знайти м- саму цю точку, е- точку, коли ви можете поспілкуватись. У мене є декілька способів, насправді, як я можу це отримати. Іноді приходиться працювати, щоб показати, що людина, людина теж може зі мною сказати, і я можу відповісти. Типу, дати зрозуміти, що о, ти не один граєш, я можу не грати, грай сам. <laughs> Типу, давай я вступлю і щось зіграю. Можливо, ти мене почуєш і сам почнеш робити паузи або <clears throat> грати якийсь схожий на мене ритм. Ну, мій спосіб, я дивлюсь на музикантів. Я дивлюсь отак дуже пристально, так дуже пристально. <laughs> Ось. І намагаюсь, типу, побачити, людина на мене теж дивиться, або бути в її полі зорі, щоб, щоб вона подивилася, що я з нею спілкуюся, а не просто втикаю в інструмент, що мені там щось треба дуже класно зіграти, там показати, який я класний музикант. Ні, ну, типу, в мене от такий зоровий контакт – це найважливіше. Ось. Так сталося, що ми тут всі організовуємося в команди, і треба дуже швидко знайти спільну мову, бо мало часу щось написати, спільну музику. Це Це challenge experience, такий максимальний. Загалом я розумію, що, наприклад, молодші мене і з меншим досвідом вони знають щось інше, як, як з музикою, типу, взаємодіяти. І мені цікаво це споглядати, і я такий: о, розкажи мені більш про це, бо я, типу, реально зацікавлений, бо я цього просто не знаю. Як ти там такий звук вибудовуєш, чому в тебе такі контрасти, ну там і різні такі речі. І так, я достатньо багато чого нового знайшов в розмові з музикантами, яких я не знаю, з людьми, яким ти вимушена бути разом, теж такий ще моментик. Була така цікава взаємодія, насправді, ми, бо ми один одного не знаємо, ми писали інструменти вдвох. Типу, наприклад, бандуристка грає, і дівчина співає окремо. І вони між собою джемлять, і ми ще домовились, до речі, е, е, Любов, вона, типу, бандуристка, вона, типу, зробила такий дуже цікавий момент, вона е, змусила всіх рахувати. Ми пишемо музику, щоб не так просто сидів, сидів і такий, ну давайте пишіть, і я там щось допишу. А ми всі приймали, ми сидимо так в колі, ми там насправді зробили перестановку, бо, типу, треба спочатку place собі зробити, на якому будемо працювати, щоб було коло, щоб ми могли один одного бачити, типу, по сторонам. Е, і двоє пишуться, вони джемлять між собою, а інші, вони рахують темп, типу, раз, два, три, чотири. І всі рахують, типу, обов'язково всі рахують. Дуже сподобалася вообще взагалі ідея. Ну, вже давно я пишу музику, і це вже якось так прийшло, що це вже так нативно приходить. Ти просто сідаєш за інструмент, о, тут потрібно чотири частини. Окей, перша частина така, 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 і ти дуже, ну, ти входиш в якийсь такий workflow непреривний. Да, він може обірватися, може знов до нього повернутися через якийсь час, але це твій workflow, в якому ти це все пропрацьовуєш. І тобі не треба ні з ким спілкуватися. Бо, типу, коли ти спілкуєшся з людиною, ти, вона ще не просто каже, ось мені така музика, вона ще розказує про себе, типу, про те, що вона відчуває, про якісь історії з минулого, ким вона була, або ким, о чому вона думає і хоче стати. І це, насправді, дуже впливає і на інших учасників, як вони будуть реагувати і писати музику. Я, насправді, чув на одного з лекторів таку думку, і я у Паліндрома, і я прям, прям розстроївся, чесно кажучи, бо я вже чув таку думку, і я думав, що це неправда. Що якщо ти в дитинстві от грав таку музику і слухав таку музику, ти потім будеш на протязі всього робити схожу музику. Типу, і я від цього намагався якось відокремитись насправді. Бо в дитинстві, в тринадцять років, я грав поп-панк, при тому я не вмів грати на інструменті, особливо я там намагався грати. І іноді я якийсь там, якусь мелодію награваю, і такий, о, я знаю, я знаю цей трек. Ну, дуже схоже, схожий трек, він не такий ж самий, а дуже схожа мелодія з того треку, типу. І трохи прикро, що ти такий ніби як заручник, типу, самого себе. Але Типу, все одно я потім переслуховую і розумію, що взагалом це, це інша музика, інше відчуття, бо типу, ти проживаєш з музикою достатньо багато часу, і ти пишеш музику якби одразу от наразі, який ти, яка ти є людина за своїм досвідом, бо раніше досвід був взагалі інший, і погляди на життя були інші. От у нас такий лектор був Олексій Шмурак, до речі. Е, і в нього дуже ще смішна фейсбук-сторінка про меми, про аналіз уроків з Олексієм Шмураком. Я обожнюю ці меми. І в якийсь момент я кажу, я хочу аналіз, уро... аналіз, аналіз музики від <laughs> Олексія Шмурака. Ну, там ситуація була в тому, що я задав питання, типу, що, що я хочу знати, бо там він просто, ти його питаєш про конкре- конкретні речі. Як там, про філософські, наприклад, як ти розумієш, що музика закінчена в мене була, там щось про хор було, бо я досі ще мрію хор писати, але треба досвід для цього всього. І там ще там про балет було теж, я, ми з ним спілкувалися. І потім він мене питає, просто таке, запитує, типу, Аміль, а що для тебе музика? Я кажу, ну, мені, коли я не граю музику, мені погано. Ну, ти можеш, звісно, не пограти тиждень, два, але вже через місяць ти відчуваєш, що щось, ну, просто взагалом в твоєму психічному стані щось не те. І <clears throat> він сказав, а, так музика для, те, для тебе це терапія. Ну, ладно. І він як мені це сказав, я такий, ого, музика всього для мене терапія. А я якби, ну, м- частіше всього я заробляю музикою, типу, і, і для мене це було трохи соромно. Ну, я ніби там професіонал, я там можу і таке написати, таке, але, ну, це просто терапія. От така ситуація. Насправді, в мене, в мене є ідея, я, в мене був гурт Digital Himalayas, і з, наразі я... Мені це все дуже подобалося, але це вже стільки років пройшло, і це все не актуально для мене особливо. Для мене зараз така мета якось зібрати якусь музику, яка буде об'єднувати і якби акустичну частину, і електронну. Бо зараз переважно я випускаю такі, ну, якби електронні альбоми, там ембієнти, там ще на різних лейблах там теж різна музика, типу, як потрекова. Але наразі я би трохи повернувся би назад, але з новим, з новим досвідом. Як, якийсь момент на душі він там залишився, що такий класний проєкт був, але він не розвився до чогось. І от хочеться його розвити і закінчити.
А коли балет?
Балет це, це далі по професійній частині в мене піде. Я давно не чув, що хтось писав сучасний балет, бо всі танцюють під стару академічну музику. Ну, відносно, відносно, відносно стару, sorry. Е, але хочеться якось вивести якийсь новий формат для того, щоб, наприклад, наприклад, е, іде балет, балетмейстер, да, все організував, як, які будуть, як будуть танцювати балерини, типу, в своєму контексті, музика, під яку вони танцюють, і щоб можна було залучати інших музикантів в оркестр, наприклад. Щоб можна, наприклад, залучити якісь вообще е, дивні інструменти, там, Там, не знаю, той же діджуріду, наприклад. Для того, щоб заснувати нову традицію і нову, і нову хвилю якихось експериментів і новацій музики, мені здається, що треба щось, щось з цим робити.